Так, так. Ну, сьогодні в нас буде така екстрена планьорочка, чисто по розіграшу, так як сьогодні у нас вихідний і я бачу дуже мало людей по чатах. Тому планьорки, в принципі, як такої проводити не бачу зараз сенсу. А розіграш провести, думаю, це всім, всім буде цікаво і всі будуть чекати своїх подаруночків. Зверніть увагу, так, що цього разу не було умови про відразу оплату. Тому що все ж таки ми хотіли максимально пришвидшити цей процес, щоб ви знали переможців. Але перед тим, як для переможців будуть перекидатися кошти на рахунок, обов'язково треба буде підтвердження оплати для, ну вже потім скинете, хто буде переможцем, скинете про те, що немає боргу на номері. Так, і тоді, відповідно, буде перераховуватися, будуть перераховуватися гроші. Для початку скинула я вже силочку з нашим переліком наших учасників. Зараз я ще показую, я думаю, ви зараз бачите, що це за розіграш, по-перше. Хто від першого числа, першого січня до чотирнадцятого січня до дванадцятої ночі, так, тобто виходило два тижні, хто за два тижні сумарно розміщував замовлення на сто п'ятдесят балів, крім того, що він отримував від компанії об'ємну знижку, от, брав участь чи у стартовій програмі, чи у бізнес-класі, відповідно, хто на якому кроці знаходився. Крім того, ще і від директорів приймав участь у розіграші дев'ятсот гривень. Так, загальний курс дев'ятсот гривень. Зараз ми визначимо три переможці, які отримують на свої рахуночки по триста гривень. От, ем, ви бачите, що у нас є учасників сімдесят, так, сімдесят учасників наших. Зараз ще точно перевірю, хто в нас тут останній був. Угу. Наші дівчата дуже, дуже записувалися. Добре, що зайшла, перевірила, тому що записалися в кінці. Це все робити треба до дванадцятої вечора, як і було оголошено. У нас більше учасників. Так, удаліть все. Катя Дунай не бере участь. Так, і так, у нас є сімдесят два учасника. сімдесят два учасника розіграша. Переходимо на генератор випадкових чисел і зараз визначимо трьох переможців. Від одного до сімдесяти двох. Правильно? Зараз ще раз перевіряємо, щоб все було точно. сімдесят два переможці, правильно. Так, від одного, бачите, до сімдесяти двох. І визначаємо трьох. Хто хоче отримати подаруночок такий до святкового столу?
Е... Так, правильно. Копин і Копко там це різні. Надя, Альбіна. Так, ну, значить, якщо дуже хочете, видно, що ви, мабуть, хочете найбільше, а ще Лілія Лімешко. Зараз подивимося, наскільки ви дуже сильно хочете. І так, барабанна дробь, визначаємо наших трьох переможців. І це номери вісім, тридцять чотири і сорок два. вісім, тридцять чотири, сорок два. Переходимо до нашого списочка. Хто вже побачив, вітаю. вісім – це Стасюк Ганна. Заливаю зразу червоненьким, щоб ми бачили. вісім, тридцять чотири і сорок два. Правильно? Так, тридцять чотири у нас тридцять чотири Горбенко Лілія. тридцять чотири Горбенко Лілія. І сорок два. сорок два у нас Кульбіцька Лена. сорок два. Вітаю наших переможців. Так, отже, оголошуємо ще раз переможців. І це Стасюк Ганна з команди Дунай Каті, Горбенко Лілія з команди Юлії Лімешко і Кульбіцька Лена з команди Наді Ільїної. Вітаємо наших переможців, ви великі молодці. Обов'язково копія підтвердження оплати, так? І, відповідно, там уже будемо вирішувати, куди вам перераховувати гроші. Да? Все, вітаю, вітаю, вітаю ще раз. Пам'ятайте, що е, зараз дійсний каталог Outlet. Це максимально вигідні пропозиції взагалі зараз у каталогах, так? Тому що це святкова пропозиція, каталог наш дійсний чотири тижні, тобто зараз якраз така золота серединка, сьогодні такий день якраз середина каталогу. Обов'язково перевірте свої результати в кабінетах, тому що від результатів зараз уже напрацьованих залежить ваш кінцевий результат. Пам'ятайте, що в нашій роботі головне планування. Якщо ви зараз е, спланували собі, наприклад, певний рівень і зараз ви вже, ви вже бачите більше як половину свого результату, це дуже добре і це значить, що вам треба посилювати темпи і ви будете мати гарантовано новий рівень, який запланували. Обов'язково рекрутинг, обов'язково участь у акціях і доносити акції для своїх новачків, для ключових партнерів, акції, які йдуть як від компанії, так і від директорів. Так, зараз вітаємо наших переможців, які справді активні, яких ми часто бачимо по чатах. Так, ви великі молодці і ви дійсно заслужено отримали свої призи.
І знову ж таки, пам'ятайте про вигідні акценти каталогу, про вигідні пропозиції, що зараз ми всі можемо отримати туш для вій п'ять в одному бестселер, який зазвичай в каталозі сто п'ятдесят гривень. Ви можете отримати набір шопоголіка за взагалі нереально, нереальною знижкою сто вісім гривень п'ять, п'ять предметів, так? Чи там шість, якщо не помиляюся вже. Ні, п'ять предметів. Ось, тому обов'язково звертайте на це увагу, обов'язково доносьте до своїх новачків і до клієнтів максимальну вигоду. І бажаю вам, як мінімум, по два-три брильянтика у вашу команду уже в цьому каталозі, причому це не мається на увазі новачка, мається на увазі ключові партнери, які будуть далі ваші майбутні директори. І е, бажаю вам вийти в цьому каталозі на запланований рівень, тому що це самі хороші, самі шикарні каталоги взагалі у році. Це святкові каталоги. Вітаю вас з святами уже прошедшими, так, і з святами, які ще у нас будуть. От, і обов'язково ви будете мати те, що ви запланували в правильному місці, в правильний час. Так, все, пока-пока.